Дозвольте і мені, шановні студенти, приєднатися до всіх найкращих побажань, бо цей турнір інтелектуальний з приводу неймовірного генія світового зразку пана Сковороди, якому минає 300 років, це надзвичайно є цікава і потрібна річ. І те, що ви пізнаєте його вчення, і те, що ви пізнаєте його твори, і те, що ви про нього згадуємо, тим паче на 300-ліття, і те, що ми в своїм пра-пра-пра в майбутньому, які з'являться нас, якого ми будемо представляти, будемо говорити про творчість Сковороди. Сковорода – розумний, мудрий і талановитий чоловік, який інтуїтивно відчував розвиток, куди ми йдемо своєю країною і своєю Україною. Наслідувати його – це перше наше неймовірне завдання. Так що успіху вам! Давайте, давайте займайтеся, давайте пізнавайте і розповідайте обов'язково іншим. Сковорода чекає на всіх нас, на молодь в першу чергу.